Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Дуже давно я не знімала відео на своєму каналі. Чесно кажучи, не мала часу, робота, городи почалися, весна. Тож часу було дуже мало. Хотіла показати вам свою орхідейку. Я, чесно, не пам'ятаю, як вона зветься. Ну, цвіла вона така біленька, з розовим такими крапочками така. І ось, що я замітила, росте два цвітоноси. Ось один, ось там другий. Ось. І ось тут росте ще один вазончик. Росте дітка. Масово нарощує листя. Ну, тут трошки мех листка, ну, пообломлювалося, це нічого страшного. На неї це аж ніяк не впливає. Почуває вона себе добре, буйно росте, розвивається. Підживлюю я удобренням, але купляю гумусові ці такі натуральні. Розвожу і опирскую, і підливаю. Вони дуже люблять, коли їх опирскуєш, таке зрошення роблю. Так що ось така мене буде радувати краса. Вона перецвіла десь, може, ну, місяців два, півтора постояла, віддихнула. І ось така мене буде краса знов радувати. Не можу дочекатися. А це недавно замітила, що ще росте дітка. А тут один цвітонос і ось другий. Ось. Ось так. Будемо далі наблюдати, дивитися. Тут трошки шийка почерніла, ну це сухе, воно засохше, сухеньке, тут нічого страшного немає. Вона трошки стояла просто на сонячній стороні, вона трошки підпеклася. І ось тут теж листочок почав рости, вона просто підпеклася трошки. Так що я її відставила більш таки затіночок, розсіяне таке сонце, щоб було. Ось вже ж зараз сонце вже трошки гріє, а ще на подоконнику, то вона трошки підпеклася. Але нічого, вона відійде і буде мене знову радувати така краса. Всім дякую, гарного дня, мирного неба над головою. До побачення!